Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Михайле, кажуть, якась бавовна вдруге поспіль сталася на аеродромі стратегічної авіації в Енгельсі. Кажуть, що вони наче якраз злітати збиралися, нас бомбардувати своїми тими ракетами, аж тут раптом, за неофіційною інформацією, прилетів український безпілотник і в прямому і переносному сенсі цього слова усі їхні плани зруйнував. Це неофіційна версія. Якщо можна, від вас офіційна версія, що сталося?
Офіційна версія: ми знищуємо все, що стосується Російської Федерації на території України, ну, тобто на окупованих територіях. Все, що відбувається в Росії сьогодні, мається на увазі не тільки в Енгельсі, там, наприклад, в Дягілєво чи на інших об'єктах, які мають військове значення, це все є наслідками війни як такої, і це є збільшенням кількості ексцесів, які є немодельованими, ну, тобто вони не контролюються Російською Федерацією, і це говорить про втрату керованості вертикалью як такою. Тому давайте тут так, ну, офіційно затвердимо наступні зрозумілі речі. Перше, ми знищуємо і будемо знищувати все російське на окупованих територіях, включно з Кримом. На цих територіях ми маємо абсолютне юридичне право все знищувати, і нам це буде треба зробити. Друга складова: все, що сьогодні відбувається, сьогодні, наприклад, паралельно в Новосибірську, знову ж таки, там великі потужні пожежі йдуть на об'єктах критичної інфраструктури і так далі. Все це є наслідком того, що Росія сьогодні не має можливості закупляти додаткові запасні частини. Росія не має можливості отримувати потрібні консультації від іноземних спеціалістів, тому що Росія є нетехнологічною цивілізацією, нетехнологічною державою, тому вона не вміє керувати об'єктами. Ну і нарешті третє, збільшується кількість саботажу, збільшується кількість некерованих процесів по вертикалі управління в самій Російській Федерації. Тому таких ексцесів, в тому числі в Енгельсі, на мій погляд, буде дуже і дуже багато.